Чого злякався Путін? Путін злякався, що буде вирішено війну без нього, що Зеленський зможе переконати Трампа в суттєвому збільшенні допомоги. І питання не тільки в томагавках, томагавки можуть нанести значну шкоду, але питання у інших суттєвих речах, включаючи дані розвідки, включаючи економічну підтримку і включаючи логістичне забезпечення. В першу чергу мова про безперебійне постачання боєприпасів там, і обслуговування тих же F-16, ракети, інші засоби протиповітряної оборони. Є ряд цілих позицій, які для нас є дуже критично важливими. І питання в тому, що Путін змушений був робити цей дзвінок, щоб знову-таки застрибнути на підніжку потяга, який міг відправитися без нього. Тобто Путін не хотів залишитись в програші, оскільки якщо б Україна була там, досягла якоїсь суттєвої домовленості з Сполученими Штатами, і Трамп наполягав би більш сильно на зупинці війни, на тому, щоб зупинити бойові дії, і Путіну довелось би це зробити, Росія змушена була б там під впливом різних обставин, в першу чергу, там і тих же далекобійних ударів, які сьогодні Україна наносить, піти на зупинення вогню, на припинення вогню, на зупинення бойових дій, то це виглядало б як тиск з боку Трампа. А Путін, ну, слід віддати належне команді російських радників Путіна, він зробив крок на випередження, що це він вніс якусь чергову пропозицію, і якщо навіть буде в Будапешті щось досягнуто, то це вже буде не під тиском, а це буде там подано, навіть якщо це буде там програш певний для Росії в політичному і в такому економічному, моральному плані, то російська пропаганда подасть його абсолютно під іншим кутом. І це було важливо зробити, що Путін зателефонував Трампу.